Добрий день, мене звуть Роман Яценко, я представник компанії SKY Agriculture. І зараз ви бачите машину SKY EASYDRILL P250. 250 – це тиск на висівну секцію. Ось зараз це трьохметрова механічна машина, ми маємо 3-4 метри механіку, також 4, 6, 8 метрів пневматику. Особисто я обожнюю цю машину, тому що більш універсального агрегата я ще не зустрічав. Чому? Тому що завдяки оцій секції ми можемо працювати практично по любій технології і любому типу ґрунтів. За рахунок того, що ми можемо перенести вагу сівалки на передню секцію, або якщо нам треба більш дотиснути насіння при сухому, якщо у нас суха погода, на задню секцію. Те ж саме, якщо ми працюємо по вологому і нам не потрібно придавлювати, просто переносимо вагу наперед. В мене сівалки працюють і на пісках, і на чорноземах, і там, де сухо, і там, де волого, і всюди EASYDRILL показує суперові результати. На сівалках 4, 6, 8 метрів пневматичних вони вже будуть йти ізобасні з усією необхідною електронікою. Контроль висіву, зміна секцій, зміна міжряддя з кабіни трактора та інше. Ось тут також стоїть у нас диск анкер. Диск під кутом 3,5 градуса, тому він прорізає ґрунт, прорізає рештки. І далі вже анкер розчищає посівне ложе і вносить насіння на глибину посіву, яку ви собі поставили. Тому величезна перевага цієї машини те, що ви можете, якщо цей рік вам потрібно зробити оранку, там, бур'яни чи інші потреби, окей, ви зробили оранку і можете сіяти цією машиною. Просто адаптували секцію саме там для м'якого ґрунту. Якщо ви на наступний рік сієте по вертикальному мінімальному обробітку ґрунту, окей, без проблем ви зможете адаптувати цю секцію на більш твердий ґрунт. Якщо ви хочете знову ж таки сіяти там прямий посів, чи ви працюєте по технології no-till, окей, взагалі також без проблем, тому що тиск 250 кг плюс цей агресивний диск, він зробить свою роботу, проріже, анкер положить, і ви маєте змогу працювати по всіх цих технологіях. Да? І там, якщо у вас у ваших планах через рік, через два щось змінилось, це не значить, що вам треба змінювати агрегат. Ви просто його переналаштовуєте під свої потреби. Ось. Дякую за увагу.